Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час. Вийшла Марія, пішла з поспіхом гори до міста Юдового, війшла в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привітання Маріїне, загралося дитя в утробі її, сповнилася вона Духа Святого і сказала сильним голосом: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї. Звідкіля мені це, що мати Господа мого прийшла до мене? Ось би тільки залунав голос привітання у моїх вухах, дитя з радості загралося в утробі моїй, і блаженна, що вірувала, бо звершиться і буде сказане від Господа. І мовила Марія: величай душа моя Господа, і зрадів дух мій, бо зі спасом мій, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике був чотирмі всесильний, святе його ім'я. Пробула Марія в Єлизавет місяців зо три, потім вернулася в дім всі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всі скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічний покров і заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і навпалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, Радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Ще й ще прихиливши голови за нашу державу Україну і перемогу нашу українську військо в нашій визвольній війні, до Пресвятої Богородиці помолимося.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Царице моя преблагая, надія моя Богородице, прибіжище сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на мою нужду, на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому за утвердження нашої держави України, звільнення наших земель від супротивного ворога Московії і перемогу нашого українського народу, і за всіх, хто прикладається в нашій визвольній війні, щоб Господь Бог благословив і дарував здоров'я, довголіття і благословення для нашої держави України. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повні всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і повітрі, і будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, і си Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Ще і ще, прихиливши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже, Боже сил, сильний мужністю, мужній у боях, і у давньому юнакові Твоєму Давидові передивну силу Ти подав для перемоги над негідником Голіафом, і слузі Твоєму цареві Константинові нову ласку, переможний знак Ти показав, озброїтися хрестами, їх носити на військових прапорах для захисту від кожного ворожого нападу Ти велів. Ти, Господи, сьогодні ласкаво прийми покірні наші молитви, зійшли Твоє благословення на наш цей державний прапор і вірним цим Твоїм прапором носити для зміцнення нашої держави України, силу подай, мужність і заборони кожному ворожому відділові, який міг би загрожувати, чи лихо нам творити, а дозволь нам завжди перемога, перемагати нашого ворога і здобувати славу в Твоїй опіці, бо Ти є мужність і скріплення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Благословляється, посвячується державний прапор цей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, же покров призиваємо в обороні нашого війська, нашого українського народу, заступництвом святих небесних, сил безтілесних, архістратига Божого Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Ауріла, апостола Луки, Юди Тадея, целителя Пантелеймона, Агапіта Кіпчеського цілителя, святого апостола Андрія Первозванного, його же мощі в нашому храмі перебувають, і святителя Леона, Іринея, єпископа Ліонського, що сьогодні пам'ять, і всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю, шановна владу, дорогі брати і сестри, всі, хто є сьогодні разом з нами в молитві і посвяченні цього нашого державного прапора, якого посвячуємо, якого цілуємо, якого шануємо, під яким боремося в нашій визвольній війні. Я вітаю вас всіх із цим державним святом. І сьогодні нашому серцю найперше молитви за наших воїнів і всіх, хто прикладається у нашій перемозі, бо знаємо, що вона неодмінно прийде, але для цього потрібно також прикладати свої зусилля і бути разом, як ніколи. В цьому є якраз і воля Божа, і в цьому є наша сила, яку не зможе одоліти ніхто.
Сьогодні весь світ дивується мужності, стійкості і боротьбі нашого українського народу, але знаємо, що кожний воїн, кожна людина, властиво, якраз є часткою нашого народу, який сьогодні святкує свято державного прапора. Тому за цей прапор вмирали наші предки, під цим прапором завжди вели визвольні змагання, а сьогодні він буде піднесений тут, в центрі нашого міста. І тому пишаюся властиво, що завжди є ті люди, які виявляють героїзм не лише на фронті, але, скажімо, тут, в тилу, тому що теж потрібно, щоб сьогодні допомагати армії, і наша молитва, наше волонтерство, наші жертви і підтримка, і те, що матері і батьки посилають своїх синів, щоб захищати нашу державу Україну, є дуже важливим. Тому перемоги нам. Ну а сьогодні всьому українському народу, нашому війську, нашій українській владі, вам і вашим родинам, сотвори, Господи, многая благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ну і завжди Господь нам відкриває теж таких гарних людей. І вчорашній день, святкувався день народження, сьогодні професор Василь Шандаровський, який є сьогодні присутній. Ми вітаємо вас, тому що ваше служіння, ваше дослідження щодо українства і особливо українських вчених дає можливість також, бачити, відкривати краще і розуміти нашу історію, наше минуле для того, щоб будувати майбутнє. Ну і маємо ще теж поважну нинішню іменинницю Анжелу, яка є регентом в нашому хорі, ну а її чоловік Віталій, так, він є депутатом до нашої влади, і тому фактично я теж їх вітаю сьогодні з днем народження. Вміємо пошанувати своїх, і, звичайно, тоді і завжди буде шанована і наша влада, наша держава, і наша Україна. Ну, а іменинникам пану Василю, пані Анжелі Шеваці, ну і всім сьогоднішнім іменинникам, сотвори, Господи, многое благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.